Вітаю, друзі! Так як багато хто не розбирається, чим відрізняється гібридне насіння кукурудзи від сортового. Попробую про це розказати. Сортове та гібридне насіння кукурудзи відрізняються способом отримання, генетичною однорідністю, властивостями, врожайністю і можливістю використання насіння для подальшого вирощування. Наприклад, сортове насіння кукурудзи. Сорт – це рослини, які отримані в результаті тривалої селекційної роботи шляхом відбору найкращих культур. Вони передають свої генетичні ознаки з покоління в покоління, і насіння, отримане від сортової рослини, зберігає всі властивості батьківської рослини. Перевагами сортового насіння – це добрі пристосовані до місцевих умов вирощування. Вони можуть бути стійкими до хвороб та шкідників і, як правило, мають стабільну врожайність. Їхнє насіння можна використовувати для посіву протягом декількох років, і воно збереже свої основні якості. Недолік – це те, що вони можуть бути менш, менш урожайними порівняно з гібридами, і їхні властивості хоч і стабільні, але можуть не мати поєднання найкращих ознак від різних батьківських ліній. А от гібридне насіння. Гібрид – це насіння, отримане шляхом штучного схрещування двох чистих сортових ліній батьківських форм. Цей процес називають гібридизацією. Мета – поєднати в одній рослині найкращі якості обох батьків. Гібриди мають феномен гетерозису або гібридної сили, що проявляється в значно вищій врожайності, життєстійкому і рівномірному дозріванні. Перевагами гібридів це висока врожайність, вони значно продуктивніші, ніж сортові, покращені характеристики, вони стійкіші до хвороб, шкідників, несприятливих умов, таких як посуха або холод. Рослини одного гібрида мають практично однаковий набір генетичних ознак, що забезпечує рівномірний розвиток і дозрівання врожаю. Однак є й недоліки. Непридатність для повторного посіву. Насіння, отримане від гібридної рослини, втрачає більшість своїх покращених властивостей. Наступного року рослини будуть мати низьку врожайність та різнорідні ознаки. Тому фермерам доводиться купувати щороку нове насіння. Також виведення гібридів – це дорогий і складний процес, що робить гібридне насіння значно дорожчим за сортове. А от чи будете ви використовувати сортове чи гібридне насіння, це вже тепер залежить від вашого вибору.